Дорогі захисники та захисниці, напередодні Дня Святого Миколая ми хочемо сказати вам безмежні слова вдячності за те, що, ризикуючи власним життям і з честю та гідністю, ви виконуєте свій громадянський та військовий обов'язок, а також зігріти вас свічечками та оберегами, які ми виготовили для вас. Знайте, ми віримо в силу українського війська і в мирне, щасливе майбутнє України.
Святий Миколаю, ми все необхідне маємо, про перемогу благаємо. Дай їм суперсилу і найкращу зброю, почастуй смачненьким, привітай героїв.
Обереги, свічки та малюнки, для військових наші подарунки, солоденьке їм, щоб смакували, і свічки, щоб холод зігрівали.
Миколаю, ти здійсни бажання дітей і дорослих побажання, мирного неба і перемогу ти принеси до кожного порогу.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємося, вірим безмежно, будемо вільними і незалежними.
Ми віримо про перемогу в цій війні, що буде мир і спокій у серцях. Про це благають діти України, кохання щиро в думах і серцях.
Господь хай вас оберігає, ворогу накаже відійти. Ви єдині, краще вас немає. Ми на вас чекаємо завжди. Ось такі бажання, Миколаю. Зможеш їх здійснити? Вірю і знаю.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Дякуємо Збройним силам України!
За нашу рідну Україну, що віддали за всі роки, низький уклін і тричі. Слава, слава, слава вам, українські захисники!
Дякуємо Збройним силам України!
Зі слів молитви шию сорочину, ворожа куля, серця не торкнись, живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн повернись.
Дякуємо Збройним силам України!
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш, там, де земля горить. Низький уклін вам, воїни, солдати, хай Матір Божа збереже вас і сохранить.
Дякуємо Збройним силам України!
Все буде Україна!
Дякуємо Збройним силам України.
Слава Україні! Героям слава!
Загадаю Миколаю я бажання лиш одне, воно здійсниться, я знаю, як я мрію, так буде.
Щоб у радості й надії ми жили, творили знов. Загадаю Миколаю спокій, щастя і любов. А над нами пісня лине понад ріки і поля. Це для тебе, Україна, рідна земленько моя. У блакитно-жовтих фарбах горизонти майорять. Буде синім наше небо, будем в мирі ти і я.